Мир вашій оселі, вашому Дому бажаємо ми вам від Бога Святого, бажаєм, щоб завжди в житті вам щастило, щоб жили ви в домі своєму щасливо, хай вашу оселю, любов. Подій словом, як жити навчає, і кожної днини лунає до Бога, молитва вечірня, молитва Ранкова. Хай вашу сім'ю доповняє охоче, гомін веселий, гомін діточий. І пісню чудову в сімейному колі хай завжди почують у вашому домі, хай вам не бракує здоров'я і сили, і будьте багаті на правду та щирість, шануйте за вас. хатина цим буде багата, Шануйте, здавайте повагу до брата, хай ваша хатина, цим буде багата. Мир дому вашому.